Товариство, всім привіт! Я дуже радий вас вітати. Майже місяць я не випускав ролики на канал. У нас в гостях була моя теща, потім моя мама. Ми приділяли їм всю увагу. До речі, якщо ви зараз мене дивитесь, передаю вам великий привіт, та ми дуже сумуємо. Зараз в мене трохи більше часу на YouTube. Ідея сьогоднішнього ролику, вона, звичайно, в мене виникла ще давно. Але я бачу, що дуже багато блогерів говорять на цю тему, інколи, як на мене, зовсім не впопад, тому і вирішив не робити на цьому мейнстріму. Але коли я побачив, що в черзі на виліт з Канади разом з нашою тещою та мамою стояло ще три-чотири родини українців, я зрозумів, що велика кількість людей відлітає з Канади і, на жаль, велика кількість людей робить то, не подумавши та згаряча, можливо, не зваживши свої сили та можливості. В сьогоднішньому ролику я назву п'ять параметрів, які, на мою думку, є ключовими для того, щоб летіти до Канади та залишатися тут, якщо ж ви все-таки згаряча надумали покидати Канаду. Якщо ж ви не підходите під жоден з цих п'яти параметрів, то я вважаю, що вам треба негайно летіти з Канади або не прилітати сюди взагалі.
Народ, останнє, що скажу, для того, щоб вам мої слова не здавалися пустими, я трохи розкажу, хто я є. Ми сім'я родом із Запоріжжя. З дві тисячі вісімнадцятого по двадцять перший рік ми знаходилися в активній фазі еміграції до Канади. І у двадцять першому році ми отримали запрошення на приліт до Канади, але відмовились та вирішили залишитись в Києві. Тепер ми вже зараз, звичайно, в Канаді по CUAET, але хочу, щоб ви зрозуміли, що за оті три роки еміграції ми зважено та дуже серйозно розуміли, куди ми летимо, розуміли, що нас чекає. Зараз ми вже трохи більше, ніж півтора року знаходимося в Канаді. Я вже більше року працюю на канадську компанію програмістом. В мене вільна мова, я здав ай ел ті ес на сім і п'ять. Так, звичайно, ми встигли наламати дров, але також ми встигли зробити багато фундаментальних кроків в Канаді. Всі мої пункти та сьогоднішні тезіси, вони будуть обґрунтовані фактами, тому сподіваюсь, що вам сподобається. Добре, давайте починати. Окей, перший пункт, кому варто летіти до Канади та варто залишатися в Канаді, якщо ви вже тут, це тим, у кого є вільна мова. Люди, які можуть вільно спілкуватися, навіть не маючи великих коштів в кармані і не маючи гарної професії, але можуть вільно спілкуватися англійською мовою та невибагливі до умов життя та розміру свого кошелька в Канаді. Я вам рекомендую летіти до Канади. Та я вам рекомендую тут залишитись, якщо ви вже тут і хочете відлітати. Саме мова є основним ключиком для гарного старту життя в Канаді. Так, звичайно, вільною мовою ви тут нікого не здивуєте, але з вільною англійською мовою ви можете працювати на будь-якій некваліфікованій роботі, якщо не потребує великого досвіду чи диплому. Ви можете працювати навіть на мінімалку, скажімо, з дівчиною чи дружиною за п'ятнадцять-сімнадцять доларів на годину. Після податків у кожного з вас залишиться близько двох-двохсот на руках. Разом це більше ніж чотири тисячі доларів. За ці гроші ви можете орендувати квартиру приблизно за тисячу шістсот — тисячу вісімсот, близько вісімсот тисяч на їду, залишок більше тисячі доларів ви будете витрачати на якісь інші витрати, чи то садочок, чи то відкладання на машину, чи житло. І це я порахував тільки мінімалку. Тут велика кількість роботи, яка не потребує диплому, а тільки вільної мови, де платять двадцять п'ять тридцять доларів. А це вже зовсім непогані гроші, як для ньюкамерів. Тому, якщо ви плануєте їхати в Канаду і у вас є вільна мова, але немає спеціальності, але ви готові працювати, чи то в клінінгу, чи то на будові, чи то трак-драйвером, то я вам рекомендую їхати в Канаду. Якщо ж ви вже в Канаді і за декілька місяців ви знайшли для себе пункти, в яких розчарувалися, то я вам рекомендую дати Канаді ще один шанс. Спробуйте піти працювати для того, щоб, так сказати, вирівнятися в фінансовому плані. Яка б не була прекрасна ця країна, але якщо в кармані у вас немає грошей, то всі ті красоти та прекрасності цієї країни, вони автоматично трансформуються в мінуси. Я вам рекомендую, чи то вдвох, чи самому іти працювати і дати Канаді хоча б ще півроку. За ці півроку ви як мінімум не помрете з голоду, у вас буде де жити, ви знайдете ще знайомих, ви більш зануритесь в культуру Канади, можливо, щось навіть відскладете та будете потім зовсім іншим кутом дивитися на країну. Звичайно, через рік дехто зможе сказати, що нічого не змінилося. Якщо це так, то окей, тоді як мінімум ви зробили все для того, щоб тут залишитись, і просто Канада – це не ваша країна. Але, як на мою думку, всі, хто сюди приїжджають і в кого є вільна мова, потрібно витримати хоча б рік для того, щоб ви зрозуміли Канаду. Наступний по значимості пункт для того, щоб летіти в Канаду та щоб залишитись тут та не спішити відльотом, це наявність коштів у себе в кишені. Як би грубо це не звучало, але я, мабуть, маю пояснити. Якщо у вас немає вільної мови, якщо у вас немає якоїсь гарної спеціальності, але є кругла сума в кошельку, яку, яка дає вам можливість жити, наприклад, рік в Канаді, то я вам рекомендую летіти сюди та пробувати себе. Також, якщо ви вже тут, то я вам рекомендую залишитись тут, але при певних умовах. Умови досить прості. Вам треба працювати, та вам треба вчити англійську мову. Працювати, звичайно, ви будете на, скоріш за все, низькооплачуваних роботах, які не потребують знання англійської мови. Але, як ми вже рахували трохи вище, навіть працюючи на мінімалку вдвох, ви зможете жити тут досить адекватним рівнем життя. При наявності великої кількості коштів та пробивного характеру ви легко можете відкрити тут бізнес, найняти, наприклад, українців, когось з англійською мовою, і все, життя триває. Звичайно, Вивчення англійської мови для вас є пріоритетом номер один. Вашою задачею буде за, скажімо, рік підняти свій рівень як мінімум до рівня розуміння та базового спілкування англійською мовою. І, як на мене, це зовсім не проблема, тому що коли ви оточені носіями мови, ви хоч хочете чи не хочете, але будете вчити англійську мову. Працюючи навіть на мінімалку, вивчаючи мову та маючи достатньо грошей для того, щоб закривати ще якісь свої додаткові потреби чи мати якусь подушку безпеки у себе в кармані, через рік часу ви вже можете претендувати на більші гроші, у вас вже є теоретично достатньо матеріалів та досвіду, можливо, рівень англійської для подачі на піар. І все це вже зовсім непогана точка для старту, при якій я зовсім не бачу сенсу їхати з Канади. Ще один глоточок, ідемо далі. А, наступний пункт. Він, як на мене, по значимості, можливо, і останній, але я його виділю саме третім. Цей пункт – це наявність висококваліфікованої спеціальності. Простими словами, ви людина, яка має вищу освіту та має велику кількість років, як мінімум п'ять досвіду в тому напрямку, який ви робили в Україні чи в іншій країні. В цьому пункті я, звичайно, буду брати приклад людини, яка не має вільної англійської мови та не має дуже великої кількості грошей в кармані. На жаль, цей пункт, він є, як на мене, найскладнішим серед цих трьох, тому що фактично без знання мови ви ніяк не можете реалізувати та показати всі свої знання та весь свій досвід. Тому в цьому сценарії ви, на жаль, будете прирівнюватися до іншим, до інших емігрантів, які прилетіли сюди без англійської мови та без освіти та без досвіду. Але тут є велике але. Воно заключається в тому, що, вивчивши англійську мову на достатньому рівні, ви зможете влаштуватися по спеціальності. Звичайно, якщо ваша спеціальність не потребує акредитації в Канаді, тоді це буде трошки складніше, але також реально. І це вас дуже сильно буде відрізняти від людей без досвіду. Маючи базову англійську мову, гарну освіту та досвід, ви вже можете претендувати на більш високу зарплату, а відповідно, підтягнувши мову та отримавши один чи два роки досвіду по тій самій спеціальності, але вже в Канаді, ви стаєте серйозним спеціалістом з канадським досвідом та з гарною мовою. І оце вже вас зовсім ніяк не буде відрізняти від ваших канадських колег. Як я вже сказав, цей сценарій, він, на мою думку, є найскладніший з попередніх двох, але саме з перспективної точки зору Так сказати, в однакових умовах цей пункт є найцікавіший. Звичайно, в другому пункті, при наявності великої кількості грошей, ви можете вкластися в бізнес, і цей бізнес буде працювати навіть без вашої прямої участі і будуть приносити вам гроші. Але, як я сказав, це все досить унікальний варіант. А от саме наявність спеціальності, досвіду – це є мегапопулярна історія серед українців в Канаді. На жаль, велика кількість цих історій, вона закінчиться тим, що люди просто не можуть знайти собі роботу по спеціальності, тому що вони не мають мови, можливо, не прикладають достатньо зусиль для пошуку, і вони їдуть додому. Моя вам порада: якщо ви входили до цього списку, то я би вам рекомендував однозначно їхати в Канаду, але при одній умові. Це те, що ви будете працювати, скоріш за все, не по спеціальності, десь перший рік, можливо, два, вам буде важкувато. Вам прийдеться всилено вчити англійську мову, але з точки зору перспективи ви повинні розуміти, що у вас досить і досить високі шанси. Також, якщо ви вже в Канаді, ви маєте гарну спеціальність, освіту, але ніхто вас нікуди не бере, окрім як на будову чи клінінг, то я вам можу сказати тільки одне, що, на жаль, це є реалії Канади. І в вашому випадку єдиний варіант – це поки що закрити свої очі на оці всі фактори, ким би ви не працювали раніше, можливо, треба спуститися трошки по цій драбині рівня спеціальності та влаштуватися на просту роботу, де вам будуть платити, на жаль, мінімалку, але ви будете вчити свою англійську мову і потім, через рік, можливо, два, повернутися до своєї спеціальності, але вже з непоганим фундаментом в Канаді, з канадським досвідом, можливо, з якимись мінімальними відкладеннями та найголовніше – це з англійською мовою. Наступний четвертий пункт. Він буде досить точечним, але я знаю, що такі люди існують, і якщо ви входите під цю категорію, то я вважаю, що вам однозначно треба їхати до Канади. Та вважаю, що не треба покидати Канаду, якщо ви про це вже думаєте. Що це за пункт? Цей пункт стосується людей, які мають родичів, близьких друзів або, якщо так можна сказати, в кавичках, спонсорів. Зараз мова йде саме не просто про друзів дитинства, які по якомусь збігу обставин також очутились в Канаді, і ви таки вирішили до них прилетіти на місяцок. Ні. Тут зараз мова йде саме про людей, які будуть фактично для вас спонсорами. Тобто ви будете жити в них мінімум, думаю, півроку, які будуть вас кормити, одягати, возити, допомагати з англійською мовою, допомагати з документами, банками І так далі. Звичайно, тут йде мова також про людей зовсім без англійської мови, чи без спеціальності, чи без грошей в кармані. Тобто ви звичайний українець, який опинився в складних обставинах, але маєте наміри їхати в Канаду та маєте тут спонсора. При наявності родичів чи спонсорів, які будуть вас тут повністю забезпечувати всім необхідним, ви можете досить спокійно прилітати в Канаду. Я думаю, ви можете витратити один, два чи три місяці на роботу, не турбуватися про житло, не турбуватися про автомобіль, а повністю сфокусуватися на роботі, можливо, вивченні англійської мови тощо. Я не буду фокусуватися на цьому пункті дуже сильно, тому що він, думаю, і так зрозумілий, а прийду до найцікавішого, останнього пункту, де я спробую обґрунтувати свою думку найбільше та провести найбільшу кількість прикладів та фактів. І так, останній пункт, він теоретично міг би бути першим. Він звучить так. Я вам раджу їхати в Канаду, якщо вам того дуже і дуже сильно хочеться. Народ, для людини немає нічого неможливого, окрім того, що вона сама вважає неможливим. Це сказав Нік Вуйчич. Можливо, ви чули про такого невисокого чувака. Він є австралійським письменником, меценатом, також мотиваційним спікером. І він народився з синдромом тетрамелії. Це синдром, коли у людини відсутні всі чотири кінцівки. І ви знаєте, у нього зараз є дружина. Також у нього є четверо дітей. Мені здається, що цей чувак знає, про що він говорить. Так от, якщо я вам скажу, що дуже сильно чогось хочеться, та ви прикладаєте максимально до цього зусилля, то повірте мені, у вас все обов'язково вийде. Але в цьому реченні найголовніше є не скільки вам чогось хочеться, а наскільки сильно ви будете прикладати до того зусилля. Ох, щось гримить. Зараз як ливоне. Так от, тепер давайте до суті. Якщо ви будете дуже сильно хотіти в Канаду, але не підпадаєте чи то по віку, чи то по знанню мови, чи то по спеціальності, чи то по наявності грошей в своїй кишені, при правильному підході всі ці недоліки можна обіграти та вийти з будь-якої ситуації в виграші. Давайте так, я вам намалюю картинку вимишленого персонажа, людини, якій, наприклад, сорок років, у неї є дружина і двоє дітей. Обидва без англійської мови, в кишені, скажімо, п'ять тисяч доларів. Немає спеціальності, немає знайомих та друзів в Канаді. Але є велике бажання сюди прилетіти та будувати нове життя. Для багатьох Я думаю, цей сценарій здасться безвихідним. Я, якщо чесно, також вважаю, що він досить екстремальний, особливо п'ять тисяч доларів. Тут це зовсім мало. Вам цього вистачить в найкращому випадку на два місяці оренди. Але, як я казав, немає нічого неможливого. Зараз різні організації допомагають українцям отримати безкоштовні білети до Канади. Тобто, фактично, оця сім'я з двох дорослих та двома дітьми може безкоштовно прилетіти в Канаду. Перед цим обов'язково їм треба знайти, де жити. Канада, вона пропонує велику кількість хост-родин та готелів на перший місяць-два для українців. Фактично, ця родина, прилетівши в Канаду, буде мати де жити перший місяць чи два. В готелях вони роздають такі базові набори гуманітарки. Також ця родина має дуже швидко зареєструватися на фудбанк та отримувати безкоштовну їжу. На цю хвилину з їх п'яти тисяч доларів в кармані, я думаю, що вони витратять, ну, можливо, п'ятсот, сімсот на якісь доп. Витрати. Але глобально, якщо піти саме цим шляхом, то витрати будуть близькі до нуля. Ідемо далі. Також, будь ласка, не забувайте про допомогу від Канади. В сценарії цієї родини на двох дорослих та двох дітей вони отримують дев'ять тисяч доларів. Це, як на мене, звучить непогано, але по своєму досвіду скажу, що це дуже маленька сума, якої не вистачить на якісь грандіозні штуки, але базові витрати в своєму, можливо, орендованому житлу, оплату школи, садочку ви тим закриєте. Тому, поки ви живете в готелі чи у хоста, вам, дорослим, треба знайти садочок та школу, щоб ваші діти були зайняті цілий день та як можна швидше дорослим знайти роботу. Будь-яка робота, на якій вам будуть платити гроші. І ви знаєте, що зараз мова не йде про роботу чи про параметри, які підходять під піар. Зараз ваша задача вижити та вирівнятися у своєму соціальному стані. Скажімо, через місяць ви знайшли свої роботи, ви працюєте на мінімалку, у вас в кишені ще залишились ті п'ять чи чотири п'ятсот та, скажімо, сім чи вісім тисяч від Канади, які вона вам дала. Я не буду робити точну калькуляцію, але нехай навіть у вас залишилось десять тисяч доларів. І на цей момент вам їх вистачить, щоб заплатити за перший місяць оренди та депозит. Ще п'ять тисяч доларів будуть подушкою для того, щоб ви могли планувати якісь форс-мажорні обставини. Далі ви працюєте, діти ходять в школу, садочок, ви отримуєте безкоштовну їжу та потрохи вирівнюєте свій фінансовий стан. Можливо, відкладаєте якісь п'ятсот тисяч доларів в місяць, якщо це виходить, ставите собі навіть цілі по мірі дослідження Канади. Можливо, ви вже думаєте про отримання піару. І саме так ваше життя, воно може вирівнятися.
Народ, це тільки один з прикладів, який приходить мені в голову. Це зовсім не найкращий сценарій, але якщо ви знаходитесь в кращому стані, чи, скажімо, в кращій ситуації, з більшою кількістю грошей, чи з кращою англійською мовою, вам буде ще легше. Але я повторю ще один раз. Немає нічого неможливого для людини, яка чогось хоче та рухається в цьому напрямку, та приділяє цьому усі свої зусилля. Добре, народ, на цьому я буду завершувати цей ролик. Я дуже сподіваюся, що ця тема, вона була комусь корисною та цікавою. Можливо, ви сидите на розпутті та не знаєте, чи летіти в Канаду, чи ні. І сьогоднішній ролик, він надихнув, чи навпаки відкрив вам очі, та ви стали більш впевнені в своєму рішенні летіти з Канади. Я буду дуже радий відповісти на ваші запитання та, звичайно, буду дуже радий в будь-якому коментарю, який буде написаний в підтримку цього ролика та мого каналу. Товариство, останнє, що я маю сказати в цьому ролику, це про своїх друзів, які кожного тижня їздять в найгарячіші точки України, розвозячи гуманітарку та роблячи велику справу для нашої країни. Я особисто знаю всіх цих людей, це є перевірена та чесна організація. Всі гроші, які ви донатите, вони йдуть в банку і вони потім їх розподіляють суто на потреби команди. Добре, я вам дякую за допомогу, а цей ролик вже підходить до кінця. Я був радий вас бачити та побачимось в наступних роликах.